Яка репутація у рієлторів в Україні? Ну, часто можна почути, що нечесні, беруть просто гроші ні за що. Тому я пропоную подивитися, як усе влаштовано в інших країнах. Ну, наприклад, сьогодні подивимося в Греції як. Наприклад, ви знаходите оголошення, вже ідеальна квартира, телефонуєте агенту, і він каже, там, зустрінемося на такій-то вулиці. Приходите, а вас ще ведуть в інше місце, можуть навіть на сусідню вулицю. Чому так? Тому що агент не хоче, щоб ви випадково знайшли власника самостійно і купили без його участі квартиру, нерухомість. Да? І це там нормальна практика. Є другий нюанс. Увага покупців. Перед переглядом деякі агентства можуть запропонувати вам підписати документ, що ви зобов'язуєтесь сплатити два відсотки комісії плюс П Д В, навіть якщо вам нічого не сподобається. Ну, так скажемо, такий <laughs> вхідний квиток у світ грецької нерухомості. Сюрприз. Є ще один нюанс, який відрізняється. В Україні є єдина база нерухомості. В Греції її нема. Тому там одна і та сама квартира, вона може продаватися через кілька агентів одночасно, і кожен може поставити свою ціну. Чому? Тому що комісію платять не завжди. Що е, виходить? Е, клієнт запитує ціну у різних агентствах і не розуміє, яка з них правильна. Ось в чому справа. Да? Ще є нюанс. Е, ну, греки, як і усі європейці, вони нікуди не поспішають. І якщо ви залишили заявку вже на перегляд, то вам можуть ну, зателефонувати через тиждень, а якщо власник обіцяє подумати, то зовсім може затягнутися все це на місяці. Теж такий, скажімо собі, момент. І ще є нюанс, ну, наприклад, ви знайшли гарний варіант, подали офіційну пропозицію, а власник просто перестав виходити на зв'язок. Чому? Ну, він вирішив ще трохи пошукати кращу ціну. Таке теж трапляється. І тут потрібно або чекати, або шукати інший варіант. Різниця ще з нотаріусом, з нотаріальними документами, тому що в Україні нотаріус перевіряє чистоту документів, а в Греції він просто завіряє підпис. Тому кожен покупець там наймає юриста, який перевіряє борги, право власності, юридичну чистоту об'єкта, ну, тому що можна купити якусь несподіванку, да, з квартирою. І ось висновок. Згадаємо, як працюють рієлтори в Україні. Можна сказати, ведуть вас за руку крізь усі, усей оцей непростий процес, без всяких таємничих маршрутів, без оцих квестів, без втечі власників, так скажемо, без оцих, без оцього вхідного квитка на перегляд. І я розумію зараз реакцію, можете мене і писати всяку гидоту, і хейтити, тому що в Україні не все так ідеально, але купувати нерухомість, ну, тут точно простіше і спокійніше. Особливо, коли є свій ріелтор.